Всім привіт! У нас вчора йшов дощ майже цілий день. Сьогодні також погода не дуже. Дощу немає, але холодно, 17 градусів тепла, хмарно і вітер. Тому сьогодні проводимо ТО, обслуговування комбайна. Так як я казав минулого разу, що в мене полетів був шплінт. Це ось тут, на цьому шківові, тут стоїть такий трубчастий, але коли я його розбирав, коли я робив підготовку, я його загубив. Я поставив простий шплінт. Одного обірвало, другий поки що ще стоїть. Але я буду щось шукати, якусь альтернативу, чи калений болт класти, чи щось таке. Ну і ще один ось тут. Ну як він не один, ось тут цей ремінь, який йде на масляний насос. Він також, він не обірвався, але він злітав. Тому що він був дуже, дуже в поганому стані. І оце як зараз жатка стоїть, оце я так приїхав і поставив комбайна, тому що не працювала гідравліка. Оце ось такий він був, цей ремінь. Ну тут, як видно, тут вже не було на чому працювати. І він злітав. Я купив, поставив новий. І ще один ремінь, але я зараз ще його не пробував. Зараз попробую. І що я казав, в мене почало тарахкотіти біля ходового варіатора. Ось тут в мене відпустилися болти. Я це все знімав. Там взагалі загубилася гайка. Тут ще є, там взагалі загубилася. Зараз я буду класти другі гайки і, мабуть, що буду їх контргаяти. Тому що тут нагрузка і вібрація. Ремінь в мене був погано натягнутий. І що я хотів ще запитати, хто з цим ділом, хто його робив. До того, як готувати, як замінювати цього підшипника, в мене повишені, понижені були. Ось там, якщо видно, ось там циліндрик. Він працював. Коли я поставив тут підшипник, поставив все тут на місце. Ось тут цей механізм. О, тут його добре видно зараз. Можливо, я його неправильно поставив. Хто знає як, то підскажіть. У мене стоїть він так.
Зараз я ще. Пружина в мене натягнута, сильно натягнута. Тому що я, коли я її попустив, в мене ремінь взагалі провис і взагалі не їхав, комбайн не їхав, тому що він пробуксовував цей ремінь. І ще мене запитували, яка відстань між шківом і болтами. Відстань тут дуже мала. Як бачите, ось тут болт і вже шків йде з цими ребристими такими. Він то не черкає болта, але відстань мала. Тут, коли я його знімав, стояли шайби такі шплінтовочні, чи, ну, коротше, шайби такі були. Але там немає канавки. Може, вона в мене просто з'їлася, але я дивився в каталозі. В каталозі немає шайбів цих. Там просто ось так, як воно зараз складено, так воно і в каталозі показано. Ось таке. Хто, ну, там запитували мене, ось така відстань між шківом і болтами. Тут там взагалі, ну не знаю, зараз я погано, там взагалі міліметри. Але так, щоб воно черкало, то воно ще поки що не видно. Ну, зараз ось в мене ще цей ремінь. Злітав у мене цей ремінь. Я взяв другий, тому що вже, коли я натягував, вже аж ось тут терло. І зараз я взяв другий ремінь, попробую вставити. Ну і ще ось цей ремінь у мене поганий, який йде на жатку. Я також купив вже другий. Хоча він, цей ремінь, він не пробуксовував нічого, він працював нормально. Але або буде запасний новий, або я його заміняю, а цей йде вже на запасі. Ну, зараз я візьму ремінь і попробую, і тоді покажу. Попробував я замінити ось це, як я казав, на жатку. Але я трохи не вгадав з профілем і з довжиною, тому треба буде замінити в магазині. А ось цей на домолот став нормально, але зараз побачу, чи він не буде злітати. І ще теж така ось тут втулочку мені виточили. Дякую, хто поміг мені.
І ще одне, що погано, що мені не подобається, коли на полі молотити, потрібно відкидати зразу шнека. Тому що якщо шнек не відкидати, то сипеться зерно. Є такі ці кришки, але я не знаю, чи вони щось там дадуть, ті кришки, чи не дадуть. Тому що потім, якщо його знімати кришку і відкидати шнека, воно все одно посипеться. Тому це одне, що мені так не подобається, що шнек має бути відкинутий. Десь на городах трохи незручно. Ну, зараз я запущу і подивлюся, як воно працює. Все працює ніби нормально, поки що не злітає, ну, де видно вже в роботі. Але його десь трошки щось підгризає. Не знаю де, тому що той був теж згризаний, його згризло в сторони. Десь його чи цей шків, чи десь ці шківи трошки підгризають. Ну, тут, мабуть, треба було ці шківи чуть шурнути наждачкою. То що теж видно, що вони були горіли. Десь вони були позаклинювало щось і горіли вони тут. Але поки що працює. На цьому буду сьогодні закінчувати своє відео.
Хто знає, розкажіть про цей ходовий варіатор і циліндрик. Чи це циліндрик заклинив, чи я щось сильно натягнув. Але ось так воно в мене виглядає, так я його склав. І тут натягнув. На цьому все. Кому сподобалось, пальчик вгору. А, перепрошую, ще мене питалися, скільки, які обороти барабана і підбарабання. Підбарабання в мене виставлено ось так. На 15. На 15. Я не знаю, чи воно там співпадає, чи воно там підкручене так. Ну тут на шкалі на 15. Я його так і нічого йому не робив. А тут я регулював цим оберти барабана, тому що в мене, я також бачив в деяких коментарях, в других відео запитували, чому не регулюється. У мене було так, не крутиться верніше, у мене також було так заржавіло. Зараз я покажу, де. Ось тут ця сама система так була заржавіла, що її неможливо було прокрутити. Я її був і ведешкою, і потім маслом. Все змастив, зараз воно рухається легенько і зараз регулюється також легенько. І оберти барабана в мене виставлені на 1000. Якщо правильно показує цей показчик. На цьому вже закінчую своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору, підписуємося на канал. На все добре. До наступних зустрічей.